Дітки, яка зараз пора року? Так, зима. Зима яка? А що робить зима? Чого взимку не буває? А як ми можемо передати красу зимового дня? Так, намалювати, аплікувати. Хто передає красу природи музикою? Вірно, композитор. А хто описує її словами? Так, письменник, поет. А фарбами? Вірно, художник. Що головного виділяє художник в картині? Так, ліс – це те, що найчастіше писав художник. Його називали богатирем лісу. Зображуючи ліс, художник показував щедрість і красу природи. Яким здається ліс? Здається, що він чекає чогось дивовижного, світлого, наскільки у ньому тихо і спокійно. Погляньте на дерева, які вони? Так, вони витягнуті вітами один до одного і разом з тим простягають віти високо в небо. По всьому видно, що ліс густий, бо стовбури дерев прямі. А що під снігом? Так, дерева повалені, прикидані снігом. Чи часто бувають у цьому лісі люди? Ні, бо ліс здається непрохідним, закиданим. Художник зумів описати кожну деревинку, кожну гілочку, стеблинку. Уявіть собі, що ви потрапили в цей ліс. Ліс ожив. Що ви відчуваєте? Які звуки почули? Які пахощі? Як вам дихається в цьому лісі? От так і художник Іван Шишкін, пишучи картину, відчував багато чистого повітря. Воно таке чисте, свіже, немов насичене ніжним дзвоном. Ліс немов завмер і дрімає. Які барви використовував художник? Вірно, спокійні. Чим картина вас приваблює? А який настрій виникає від її споглядання? Як би ви назвали цю картину, дітки? А от художник назвав її просто «Зима». Художник написав таку чудову картину, а ми давайте з вами уявимо себе маленькими оповідачами і спробуємо розповісти про зимовий ліс.
Ось пливе біла хмаринка, а несе вона сніжинки. Їм набридло там сидіти, закортіло полетіти. Почали вони кружляти, ніби танець танцювати. Вітерець із ними грав, сніжну віхолу підняв. Та сніжинки покружились і на землю опустились. Дітки, розкажіть, будь ласка, що ви можете сказати про цю картину? Чи подобається вона вам? Чим саме? До нових зустрічей, дітки!